По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт». В студії для вас працює Віктор Мозалевський. І е, сьогодні наш гість, з яким ми будемо говорити про розвиток трансплантології на Вінниччині, це Ярослав Мостович, заступник медичного директора з розвитку трансплантології е, Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час поговорити про таку важливу тему. Вона не тільки важлива сьогодні, вона завжди була важлива. І е, давайте почнемо з такого більш загального питання. Так, які зараз справи із трансплантології на Вінниччині? Що наші лікарі вже можуть робити?
А, Доброго дня ще раз. Дякую, що запросили, тому що справді нам це дуже важливо. Нам, ми, ми хочемо далі розвивати цей напрямок. А насправді наші лікарі вже можуть дуже багато, тому що за останніх півроку ми пересадили вже сім нирок, одну печінку і одне серце. І хочу зараз і зазначити те, що всі операції пройшли успішно. І це говорить про те, що клас наших лікарів є високий, тому що перші дві нирки ми пересаджували за допомогою колег з львівської лікарні, а далі вже самі наші лікарі без залучення інших колег самі пересаджували, і це є успішні.
Тобто і серце, і печінку перес...
Ні, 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 тільки нирку.
Тільки по нирках. Угу.
Так, так, печінку ми запрошуємо колег з Києва, і серце так само. Тобто наші колеги ще навчаються цій справі, тому що і післяопераційний період, і сам операційний період, він дуже важливий саме в, в трансплантації нирки, печінки і серця. Тобто є ще чому вчитися, але ми для себе ставимо таку мету, що ми маємо стати незалежними. Тобто ми маємо стати повноцінним центром трансплантації, який буде виконувати ці операції сам.
І вже, і вже наших лікарів будуть запрошувати в інші центри, щоб вони навчали інших фахівців.
Тобто ми хочемо так, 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 так. Тому, ну, і для нас це абсолютно амбітна і реалізована мета, тому що ми рухаємося в правильному напрямку, і той, те, що ми зараз вже почали робити в такій кількості ці операції, говорить, що це абсолютно все досяжно. Ми досягнемо того, що ми хочемо.
Угу. Зрозуміло. Чи існує, ну, певно, існує якась загальна база, так, реципієнтів, загальна база органів, так, чи як це правильно назвати, не органів, реципієнтів, так?
Не органів, да, так, реципієнтів.
Кому потрібні, кому потрібні донорські органи, так? Як вона працює взагалі у нас в Україні?
А, є така база, це називається Єдина державна інформаційна система трансплантації органів і тканин.
Вона працює в автоматичному режимі. Вона є цілком закритою, тому що до неї має доступ обмежена кількість людей. Наприклад, це тільки трансплант-координатори і співробітники Українського центру трансплант-координації. Тобто це не є база якоюсь відкритою, що туди може зайти будь-яка людина подивитися.
Угу.
Ні. Ця база створена для того, щоб в автоматичному режимі співставляти пару донор-реципієнт. Тобто, коли з'являється донор, тобто це померла людина, в якої або родичі, або в якої при житті ще була згода на вилучення анатомічних матеріалів, тоді трансплант-координатор реєструє в цій базі цього донора, і тоді в автоматичному режимі за групою крові, за імунологічними показниками, за антропометричними даними, навіть таким як зріст, вага, йде співставлення пари донор-реципієнт. Тобто беруться до уваги такі, а далі вже йдуть там е, показники екстреності трансплантації в реципієнта. Тобто кому більше потрібно, якщо він по цих показниках співпадає, він йде в першу, в першу чергову список на трансплантацію.
Тобто є відповідна черга.
Так. І фактично тоді для трансплантологів чи для центру трансплантації просто вибиває цю пару, і ми мусимо пересаджувати саме цій людині. Тобто це зроблено для того, щоб унеможливити маніпуляції.
Угу.
Тобто все, що було в автоматичному режимі, щоб не було людського фактору, щоб не було якихось там натяків на корупційні навіть схеми. Тобто все. Є пара, працює в автоматичному режимі, мусимо пересаджувати ці людей.
А може таке бути, що пересадка відбувається не людині, не тій людині, яка вперша в черзі, а друга чи третя, чи, наприклад, п'ята?
Так, таке насправді можливо, але це можливо дуже при трансплантації нирки, тому що для нирки нам дуже важлива імунологічна сумісність донора та реципієнта. Тобто ми, коли утворюються пари, ми їхній кров беремо донора і реципієнта і перевіряємо на імунологічну сумісність. І тоді, ну, можливі деякі в межах от цього верхнього списку, можливо, будуть деякі зміни, тому що, ну, фактично той, хто в першому списку, може просто не підійти.
Угу.
А це говорить про те, що в нього буде дуже великий ризик відторгнення цього органу, і е, ну, тоді немає сенсу пересаджувати, ми навіть піддаємо ризику реципієнту. В нього не приживеться цей орган, і або йому треба буде пити дуже високу дозу імуносупресивних препаратів.
Чи... Та-та.
Коли печінка і серце, то там не так важлива ця імунологічна сумісність, там все ж таки йдеться по, по, по критерії екстреності, тобто хто перший в списку, то він і отримує цей орган.
Тобто серце і печінка можуть легше переживати.
Так, ну там так, є свої особливості, там не так важлива ця імунологічна сумісність.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, хто такі трансплант-координатори? І чи є вони у нас е, в клінічній лікарні?
Е, Трансплант-координатори – це фахівці, це навіть, ну так в законі про трансплантацію написано, що це навіть можуть бути не медичні працівники, це фактично люди, які е, координують процесом е, трансплантації. Вони, якщо так їх можна умовно поділити, поділити на декілька категорій, це ті, які займаються реципієнтами, і ті, які займаються вже е, фактично супроводом, е, коли з'являється донор, е, вони беруть згоду на вилучення у родичів і ну, вже займаються безпосередньо цим процесом. Це важливо, щоб це були окремі люди, тому що у нас і у нас так само насправді так є, тому що трансплант-координатор реципієнта, е, тобто який він працює з цими людьми, він не може бути задіяний з родичем, тому це буде якийсь як конфлікт інтересів, щоб не було якогось потім, ну, так, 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 так.
Угу. Зайвих питань. Ну, це кожен має займатися своєю справою.
Так, ну і насправді в нас це окремі так само люди, вони є, що займаються окремо базою, вони її наповнюють, вносять, обстежують цих реципієнтів, навіть не обстежують, вони контролюють процес обстеження, тому що вони координують, а лікарі вже обстежують, і потім трансплант-координатор вносить їх в цю базу даних.
Нагадую, що в проєкті «Інсайт» ми говоримо е, зараз про розвиток трансплантології в Вінниці, в області. І сьогодні у нас в ефірі Ярослав Мостович, заступник медичного директора з розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. І продовжуємо нашу розмову. Пане Ярославе, що значить, коли людина надала згоду стати донором? Що це за категорія людей, яка надає таку згоду? Чи це може будь-хто прийти і написати таку згоду? Як взагалі це відбувається процес?
Це може зробити будь-хто. Є це визначено порядок постановою Кабінету міністрів на виконання закону про трансплантацію, тобто повнолітня дієздатна особа може звернутися до трансплант-координатора і написати згоду на вилучення в неї анатомічних матеріалів після того, як вона раптово помирає. Тому що зазвичай це раптові від інсультів, якщо люди помирають, то зазвичай вони стають донорами. А так само ця заява, вона, коли він, особа пише цю заяву, трансплант-координатор вносить її так само в цю єдину державну інформаційну систему, вона є засекреченою.
Угу.
Тобто ніхто не може подивитися, чи є, чи немає в цієї людини згоди. Вона є, вона відкривається тільки тоді, коли в цю державну систему поступає інформація, що людина померла. Тоді цей факт від, відкривається. До того часу це неможливо перевірити, чи людина має згоду, чи не має.
Але коли людина пише таку згоду, вона ж, певно, має здавати якісь аналізи, щоб було зрозуміло.
Ні, ні, ні.
Нічого не.
Ні, вона просто треба мати паспорт і все.
Угу.
Вже потім аналіз відбувається тоді.
Це вже потім, коли вже йде співставлення пари донор-реципієнт, йдуть обстеження е, в донора, тоді відбувається так званий процес кондиціонування, коли е, у людини мозок мертвий, тоді ми маємо час, тому що ще серце б'ється, апарат дихає за пацієнта, і тоді ми маємо деякий час, щоб обстежити цього донора і перевірити на придатність його анатомічних матеріалів для трансплантації.
Угу. Інформація про донорів – це закрита інформація, але чи можна запитати, скільки взагалі людей в області у нашій, так, подали такі заяви, просто кількість?
Я насправді не знаю.
Ви не знаєте. Угу.
Я не знаю, тому що я знаю, що мої колеги е, реєструють, але ну, я не, ну, я знаю, що не так багато приходить, насправді.
Фіксують таке.
От у нас, е, здається, декілька тижнів тому останній раз приходила людина, писала заяву.
Коли чуєш інформацію, що, наприклад, батьки дитини, яка загинула, в якої констатували смерть, передає орган, ну, дозволяє передати орган для трансплан... для трансплантації подальшої, відчуваєш якусь таку, знаєте, гордість, певно, так, за цих батьків, що вони дарують життя, дарують можливість. Як взагалі ситуація із рідними людей, які загинули, померли, як, чи достатньо вони йдуть на контакт, допомагають іншим?
А, ну, насправді ситуація у нас, я б сказав би, важка з цим по країні, тому що е, ну, на мене взагалі покладені обов'язки трансплант-координатора, і я якраз приймаю безпосередню участь в отриманні згоди. Я виїжджаю е, до, е, до таких родичів, до людей і спілкуюся з ними. Е, насправді мені, я виражаю завжди високу повагу для людей, які в такий крити, ну, критичний момент, коли ми кажемо, що їхня близька людина вже померла, я вважаю, я, ну, я захоплююся такими людьми. Це, ну, величезна повага їм, що вони в такий момент дають е, згоду на вилучення анатомічних матеріалів. Тому що зазвичай, коли ми втрачаємо рідних, близьких, ми ні про що, ні про кого, ні про що не хочемо думати. Тому що це насправді буває, що помирають і молоді люди сорок п'ять-п'ятдесят років, і ми приходимо спілкуватися чи то з чоловіками, жінками, мамами навіть. І, ну, насправді, ну, це розмови дуже важкі. Це розмови дуже важкі, і навіть психо, такі психологічне навантаження навіть на трансплант-координатор, який бере згоду, воно дуже велике. Навіть коли ми отримуємо незгоду, а таких, ну, є багато випадків, ну, відчуваю всередині виснаження, тому що це важкі розмови, і я розумію тих людей, які відмовляють. Я можу їх зрозуміти, тому що е, ну, це важко прийняти. Але Насправді ті люди, які погоджуються на трансплантацію, вони рятують інших. І ми навіть дуже часто говоримо, що ваша рідна людина, ну, це останнє, що вона може зробити добре на, на цій землі. Насправді. І вона, ну, її частинка продовжує жити в комусь.
А чи є випадки, що рідні хочуть познайомитися з цією людиною, якій вони, по суті, врятували життя?
Так, є такі випадки. І ось недавно ми організовували зустрічі, коли ми, у нас була успішна трансплантація серця, приїхала жінка донора, ем, і вона слухала серце. Вона слухала серце свого покійного чоловіка, яке билося в грудях інших. І вона навіть е, в кінці сказала таку фразу: ну, я розумію, що, що, що я зробила правильно. Тому що вона, фактично, її рішення тоді воно врятувало життя молодого чоловіка. Йому було, йому є сорок чотири чи сорок три роки. І він продовжує зараз жити нормальним життям.
Ярослав Мостович, заступник медичного директора розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. У нас сьогодні в ефірі говоримо про трансплантологію на Вінниччині. І наступне таке важливе питання – як стати реципієнтом і записатися у лист очікування?
О, все дуже просто. А, потрібно, ну, по-перше, треба мати покази до трансплантації.
Угу.
А, зайти на наш сайт Вінницької обласної клінічної лікарні, там є окрема вкладка про трансплантацію органів. У нас там є визначені трансплант-координатори, які займаються саме листком очікування, зателефонувати їм, і вони проконсультують, скажуть все, що, що потрібно робити. Ми, ми максимально спростили цей процес для реципієнтів. Ми стараємося за два-три дні обстежити таких реципієнтів і поставити в лист очікування. Тобто ми навіть спочатку у нас була практика, що ми просто давали перелік обстежень, люди ходили, десь щось робили. Зараз ми просто все робимо у нас. Наголошую, все є безоплатним. Держава дуже добре оплачує цей весь процес, і ми стараємося, і ми все робимо для того, щоб це було дійсно безоплатно. Як і сама трансплантація, післятрансплантаційний супровід, і навіть обстеження перед операцією є все безоплатно. Просто, по суті, треба направлення від сімейного лікаря, покази до трансплантації і звернутися до, до нашого трансплант-координатора.
Якщо все безкоштовно, якщо все зроблено зручно, так, для пацієнта, для реципієнта безпосередньо, чи є за, чи великий зараз у нас наплив в, листа, в листі очікування, чи достатньо багато людей туди записалось, на вашу думку?
Я думаю, що ні. Що це недостатньо, і я насправді не дуже розумію, чому. Тому що в нас дуже невеликий список на трансплантацію серця і печінки. Я не розумію, чому, чи, можливо, лікарі не направляють, чи Ну, я насправді не розумію. Я знаю, що є пацієнти, їх потреба в них є, є велика. В, ну, є багато людей, які потребують на серце і на печінку стати в лист очікування. Ну, я не розумію, чому їх у нас немає.
Mm.
Коли на нирку у нас трошки більший список очікування, але, ну, я вважаю, що так само недостатньо, тому що е, тут про те, що я говорив раніше, ми підбираємо під, ну не ми, а автоматична система підбирає під багато, е, ну, багато факторів, зріст, вага. Наприклад, е, ну, у нас навіть вже була е, вік, ну, якщо це хіба дорослий і дитина.
Вік, вік важливий? Вік. Угу.
Ну, я маю на увазі дорослий донор і дитина, то, можливо, там є вік. Але у нас, ну, не так важливий, як оці інші параметри, які вже я перечислив. Тому в нас навіть були вже такі е, випадки, що нирки у нас нікому не підійшли в нашому центрі. Там був донор з четвертої групи крові, і ось, ну, на жаль, були вже такі випадки. Тому я, можливо, нас чують реципієнти, яким потрібна трансплантація. Записуйтесь до нас, у нас, ну, є великі хороші шанси, що ви отримаєте свій анатомічний матеріал.
Тим більше, що, наприклад, до, до повномасштабного вторгнення, я знаю, дуже популярний напрям був для трансплантології, це Білорусь. Да, так, але там операції коштували п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів США.
Так, так. Ну, оплачувала держава, так.
Тут дуже...
Але там проблема була в тому, що до Білорусі потрібно було їхати. А трансплантація – це такий процес, що ми можемо реципієнта викликати і вночі. Тобто ми не можемо сказати, що ви чекайте там на десяте вересня, ми вам зателефонуємо і, е, і ми...
Угу. Треба бути на зв'язку постійно.
Ні. Ні, це постійно. У мене от недавно була така ситуація, що декілька місяців тому е, прозвонювали наших реципієнтів, викликали їх на, е, на трансплантацію, а один реципієнт каже: вибачте, але я стакан вина випив. І, ну, тоді в нас були вже питання. Ну, ну це життя. Ну, вони просто живуть своїм життям, і, вони не, і, і ми не знаємо, і вони не знають, коли ми їм зателефонуємо. Тобто були такі, що там е, їхали по дорозі десь там під Тернополем, просто розвертали машину, вертались назад, тому що вони вважають, ну, це шанс їхній. А коли буде наступний, ми не знаємо.
Тобто, підсумовуючи нашу розмову, є можливість безкоштовно е, провести операцію і потрібно записуватись.
Так, так.
Чому я говорю підсумовуючи? Тому що закінчується, на жаль, час нашого ефіру. Ми ще деякі питання не обговорили. Сподіваюсь, у нас ще буде можливість зустрітися і обговорити їх більше. Про розвиток трансплантології говорили в проєкті «Інсайт» і розповідав нам, відповідав на ці питання Ярослав Мостович, заступник медичного директору розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. Дякую вам і до наступних зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
А проєкт «Інсайт» продовжується і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.